Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто обрав світлу сторону розвитку. Якщо уважно читати Євангеліє, можна помітити, що Ісус любив грати в одну особливу гру. Цю гру Ісуса в Євангеліях дуже тонко помітив і передав у своїх вченнях Невілл Ґоддард. Це проста гра з простими правилами, яка складається всього з кількох етапів. Будь-яке своє чудо Ісус починав із запитання «Чого ти хочеш?». Іноді Він не ставив його прямо, але завжди опосередковано. Сліпий відповідав йому «Я хочу бачити». Часом Ісус продовжував гру і додавав «Чи віриш ти, що я можу це зробити для тебе?» Після ствердної відповіді хворого Ісус казав «Твоя віра зцілила тебе», а інколи додавав «Іди і більше не гріши». Зверніть увагу, Він підтверджував, що чудо вже здійснилося ще до того, як той, хто його просив, міг у цьому переконатися. «Твоя віра вже зцілила тебе», стверджував він. У Євангеліях можна знайти безліч епізодів, що ілюструють цю гру. Тож сьогодні спробуємо й самі розібратися і подивитися, як вона працює. А перед тим, як ми продовжимо, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися і написати будь-який коментар на цю тему. Це маленька дрібничка для вас, яка зробить великий крок для мене. Дякую вам за це. А ми продовжимо. Ісус навіть не приховував цього. Він буквально передав нам усе, чітку словесну формулу і правила цієї гри, які ми знаходимо в Євангелії від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять чотири. Ісус, відповідаючи, говорить їм: «Майте віру Божу, бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже цій горі, піднімися та вкинься в море, і не сумніватиметься у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, буде йому те, що скаже. Тому кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам». Однак дві тисячі років тому небагато людей були достатньо освіченими, щоб мислити абстрактно так, як мислив і передав сенси Ісус. Тому і вчителю, і євангелістам довелося використовувати притчі, історії та невеликі драми, щоб додати образності, зрозумілої простим, неосвіченим людям. Гра Ісуса складається з чотирьох етапів. Сьогодні ми розглянемо кожен із них, і я прошу вас бути дуже уважним, бо якби люди почули цю інструкцію в її справжньому вигляді, людство давно б було б звільнене від страхів, упереджень і навіть від самої смерті.
Ісус навчав чудес, Він творив чудеса і передавав людям настанови, як їх творити. У цьому й був сенс його життя. Від дня об'явлення Марії до дня Воскресіння Він показував людям, ким вони є насправді і як ми могли б жити й творити, якби повірили вчителю, що й наша віра може і має творити чудеса більші за ті, що творив він. Але люди воліли залишитися в комфортній зоні принижених рабів, замість того, щоб оцінити його віру в нас і повірити в себе так, як у нас вірить Ісус. Отже, перший етап гри – це ваше бажання. Чого ви хочете? На своїх лекціях Невілл Ґоддард завжди вчив студентів бути максимально чесними щодо власних бажань. Дехто вважає свої бажання неблагородними або надто приземленими і тому намагається переконати себе, що насправді хоче чогось іншого, обманюючи себе і загортаючи справжнє бажання в більш прийнятну та високу з погляду суспільних догм обгортку. У жодному разі не можна обманюватися у своїх бажаннях. Ви отримаєте лише те, чого хочете й очікуєте всім серцем, або не отримаєте нічого, окрім розчарування. Тому зараз максимально чесно зазирніть у своє серце і з'ясуйте, чого ж ви хочете насправді. Ніхто з нас у глибині серця не прагне завдати комусь болю. Помста і руйнування – не істинні бажання. Вони походять лише з его, з підсвідомих комплексів або пригнічених емоцій. Тому проаналізуйте свої бажання з цього погляду. Справжні бажання завжди народжуються з любові, а не з ненависті. Тож, чого ж ви хочете насправді? На цьому першому етапі також необхідно ознайомитися з правилами другого етапу. Другий етап вимагає осмислення своїх бажань в абсолюті, так як це поняття визначив Томас Троард в Единбурзьких лекціях з ментальної науки, книзі, яку сам Невілл уважно вивчав. Мислення в абсолюті означає, що ви спостерігаєте своє бажання незалежно від усього іншого. Ваше бажання вже існує в абсолюті. Воно не зумовлене відносним. Абсолют – це вимір, незалежний від часу і простору. Він не обмежений відносним, яке є формою зумовленості вашим минулим досвідом, імовірностями, обставинами та фактами життя, що є таким лише для вас, але не для абсолюта.
Іншими словами, ви маєте думати про своє бажання як про щось незалежне від усього, окрім законів природи, які також є абсолютними, а не відносними. Ви не можете бажати літати або мати чотири руки, бо це суперечить абсолютним законам. Але багатство, самореалізація в легкості, взаємна любов, здоров'я і чудове самопочуття – усе це не суперечить жодним абсолютним законам. Ісус розумів, що другий етап пов'язаний із труднощами, адже людський розум завжди мислить у межах відносного. Так, коли ви кажете «Я хочу мільйон доларів», розум інстинктивно опускається на рівень відносного і починає ставити запитання «А як ти збираєшся отримати цей мільйон?» І його висновок майже завжди песимістичний. Невілл також це розумів, коли говорив, причина нестачі віри в людині полягає в тому, що вона дивиться на бажаний стан, усвідомлюючи власні теперішні обмеження. Тому природно вважає його недосяжним. Щоб допомогти людям зрозуміти необхідність мислити в абсолюті, євангелісти включили кілька епізодів, що ілюструють цей момент. Часто Ісус здійснював зцілення, тоді як оточення постійно нагадувало йому про відносне. Йому показували факти відносного, чому таке бажання неможливо здійснити. Коли дочка Яїра помирала, і Ісус поспішав до нього додому, щоб допомогти їй, дорогою до нього підійшла людина і сказала, щоб він не турбувався, бо дівчинка померла. Але Ісус, почувши це, звернувся до Яїра: «Не бійся, тільки вір, і твоя дочка одужає». Коли він підійшов додому, то не дозволив нікому ввійти разом з ним, окрім Петра, Івана, Якова та батьків дівчинки, тих, чия віра в чудо була вищою за всі зумовленості. Усі навколо плакали й голосили за нею. Але він сказав: «Не плачте, бо вона не померла, а спить». Люди ж сміялися з нього, знаючи, що вона померла. Тоді Ісус узяв її за руку і вигукнув: «Дитино, встань!» І дух дівчинки повернувся до тіла, і вона відразу підвелася. Ісус наказав дати їй поїсти. Це Євангелія від Луки вісім сорок п'ятдесят шість.
Йому наводили факти, і натовп насміхався з нього, а він просто казав: «Дівчинка не померла, вона лише спить. І не бійся, тільки вір». Ісус мислив в абсолюті і бачив дівчинку живою, тоді як усі інші жили на рівні відносного, де переконання ґрунтувалися не тому, що диктували факти. Коли Ісус прийшов воскресити Лазаря і попросив відвалити камінь, Марфа сказала йому: «Господи, він помер чотири дні тому і вже смердить». І знову Ісуса вражали фактом. Лазар мертвий і перебуває в стані розкладання. Як ти можеш просити нас відвалити камінь? Що це дасть? Йдеться не про історичні події як такі, а про наочні ілюстрації гри, про настанови, яких навчав нас Ісус. Є безліч інших епізодів, що ілюструють той самий закон. Ваше бажання має бути сформульоване в абсолюті, а не у відносному. Коли Ісус ішов до Яїра, ззаду його тіснив натовп. Одна жінка, яка дванадцять років страждала на кровотечу і ніхто не міг зцілити, хоча вона витратила на лікарів усе, що мала, підійшла ззаду і доторкнулася до краю його одягу, і кровотеча негайно припинилася. Ісус навіть нічого не робив. Віра жінки в те, що сам обряд дотику до великого Ісуса допоможе, зробила все сама, за законом, так як і було обіцяно. Ісус знав це і підтвердив. «Хто доторкнувся до мене?» – запитав він. Але ніхто не зізнавався. Коли жінка побачила, що її вчинок не залишився непоміченим, вона підійшла до Ісуса і вся тремтячи, впавши перед ним, прилюдно розповіла, що спонукало її доторкнутися до нього, і як вона вмить зцілилася. І він сказав їй: «Дочко моя, твоя віра зцілила тебе, іди з миром». Євангелія від Луки вісім сорок три сорок вісім. Біблійні драми, які ми розглянули вище, також підводять нас до третього етапу, який називається віра. Недостатньо мати лише чітке бажання і сформулювати його в абсолюті, як беззаперечно можливе за законами абсолюта. На третьому етапі ви маєте продовжувати перебувати в абсолюті і не повертатися до відносного. Це сила вашої віри і наполегливість у прихильності до єдиного беззаперечного варіанту, де ваше бажання вже здійснене.
Якщо ж ви все-таки спускаєтесь назад у відносне, то робити це слід лише як гість, а не як той, хто повертається до свого постійного житла. Ви більше не належите цьому житлу. Ваше знання про себе і свої результати вже на іншому рівні. Немає сенсу формулювати бажання в абсолюті, якщо ви збираєтеся жити у відносному і постійно повертатися до нього. Так ви нічого не досягнете. Тому ви повинні вірити, що створений вами образ вашого бажання, здійсненого в абсолюті, безумовного і незалежного, має реальне життя і засоби для самовираження та матеріалізації на рівні відносного. Саме в цьому й полягає вся мета гри – приготувати бажання у п'ятимірному просторі абсолюта, а потім подати його як готову страву у відносному тривимірному фізичному світі. На цьому етапі буде корисно звернутися до словесної формули Ісуса, яка описує саму цю гру, її правила й етапи, як це записано в Євангелії від Марка одинадцять двадцять два двадцять чотири. «Майте віру Божу», – відповів Ісус. «Істинно кажу вам, якщо хто скаже цій горі: підіймись і викинься в море, і не сумніватиметься в серці своєму, а повірить, що станеться сказане ним, так і буде йому. Тому кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам». Щойно ви сформулювали своє бажання без будь-яких умов, ви повинні повірити, що воно вже здійснилося. І якщо ви це зробите, воно матеріалізується за законом і обіцянкою. Побічним ефектом третього етапу є те, що ми називаємо впевненим очікуванням. Немає потреби розглядати його як окремий етап, адже це, по суті, побічний продукт вашої віри в здійснення бажання. Невілл називав це життям у кінці виконаного. У посланні до Коринтян апостол Павло говорить про три важливі речі – надію, віру і любов. І саме любов є найважливішою. Любов – це ваше бажання. Ви берете свою мету і закохуєтеся в неї повністю, без залишку. Невілл висловив це так. Ми зазнаємо невдачі, бо недостатньо закохуємось в ідею. Я б сказав, що нас недостатньо зворушує бажання бути кимось іншим, ніж ми є зараз. Якби я міг змусити вас повністю закохатися в будь-який стан до такої міри, щоб він переслідував ваш розум, я майже міг би передбачити, що в недалекому майбутньому ви проявите цей стан у своєму світі.
Отже, все починається з любові. Другий психічний стан, згаданий Павлом, це віра, яка безумовно стосується переконання, описаного Ісусом як необхідного для генерації потрібної ідеї, що дозволяє вашому бажанню перейти з абсолюта у відносне. Залишається третій стан – надія. Надія в загально прийнятому розумінні зовсім не те, що мається на увазі. Грецькою мовою, мовою оригіналу послання Павла, слово «надія» звучить як «елпіс», але «елпіс» не означає надію в такому сенсі, в якому ми її розуміємо, де надія передбачає сумнів. Грецькою це означає впевнене очікування. Ще раз, очікування здійснення з упевненістю. Тому Павло, по суті, пише: закохайтеся в ідею, повірте в неї й очікуйте результату з упевненістю. Використовуючи цю формулу, ви можете творити що завгодно. Жінка, яка страждала на кровотечу і доторкнулася до Ісуса, коли він ішов додому до Яїра, змогла сформулювати своє бажання в абсолюті і проігнорувала відносне. Вона не зумовлювала своє бажання, а вірила, що їй достатньо лише доторкнутися до Ісуса, щоб зцілитися. Доторкнувшись до Нього, вона з упевненістю очікувала зцілення. І саме це принесло їй результат, якого вона не могла досягти протягом дванадцяти років. Її віра у лікарів, які намагалися їй допомогти, не була настільки ж абсолютною і непохитною. Результатом, що є четвертим етапом цієї гри, стає здійснення бажання. Невілл називав це обіцянкою, яка завжди слідує за повною відданістю закону. Ісус часто додавав «Іди і більше не гріши», маючи на увазі, що потрібно припинити бути загіпнотизованим відносним і грішити. А це означає перестати відчиняти старі двері й повертатися до старого лігва, сповненого монстрів і сумнівів. Грецьке слово, що означає гріх, хамартія, буквально перекладається як промахнутися повз ціль. Ось справжнє значення поняття гріха. Плата за гріхи – це нездійснене бажання, покарання за власні гріхи сумніву, відсутність життя, яке б ви могли б прожити, дотримуючись закону. І ваш єдиний великий суддя тут ви, ви самі, і ніхто інший. Іноді Ісус також говорив: «Іди і нікому не кажи».
Він казав це тому, що більшість людей навколо живуть виключно у відносному, і вони тягнутимуть вас униз, якщо ви розповісте їм про свою роботу в абсолюті, про свою впевненість у здійсненні того, що ви вирішили й прийняли як єдиний можливий варіант для себе. Вони насміхатимуться з вас так само, як насміхалися з Ісуса, коли Він увійшов у дім Яїра, і йому довелося вигнати їх, перш ніж воскресити дівчину. Це є метафорою відмови від відносного і переходу в абсолют. Абдулла Містик, головний учитель Невілла, знав гру Ісуса. Саме він навчив Невілла грати в неї. У своїх лекціях шістдесятих років Невілл говорив про свого вчителя, стверджуючи, що Абдулла розумів християнство краще за всіх, хоча сам не був християнином. Абдулла точно знав, що робив Ісус. Він знав кроки і правила, саме так, як і описав їх сьогодні. Він запитав Невілла, чого ти хочеш? І Невілл відповів, у мене є палке бажання поїхати на Барбадос. Це був перший крок бажання, і Абдулла відповів, ти вже на Барбадосі. Це був другий крок, проекція бажання в абсолют. Це був другий крок, проекція бажання в абсолют. Він також дав Невіллу додаткові вказівки, як уявляти себе на Барбадосі, поки той ще перебував у Нью-Йорку. І хоча учень сумлінно виконував перші два кроки, третій – віра – став для нього, молодого Невілла, каменем спотикання. Він неодноразово намагався заговорити з Абдулою і сказати, що нічого не відбувається, але Абдулла відмовлявся навіть обговорювати це і буквально зачиняв двері перед його обличчям. Він був грубим, зізнавався Невілл, але він дав мені важливий урок. Це був урок віри, урок третього етапу, урок упевненого очікування, очікування того, що духовний прототип, спроєктований в абсолюті, матеріалізується у відносному стані матерії. За законом невідступно слідує обіцянка. Останній крок – прояв. І Невілл отримав свою подорож на Барбадос. Ось і вся проста інструкція гри життя, якої Ісус навчав людство. Ми теж можемо це робити, і ми прийшли сюди, щоб у неї грати. І навіть можемо робити це краще за нього, якщо дотримуватимося правил. І сказав Ісус: істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, той і діла, які я чиню, чинитиме, і навіть більше за ці.
Отже, якщо Ісус каже тобі, що ти можеш, що ти маєш повне право і силу робити навіть більше, ніж Він, то ким ти себе вважаєш, щоб сумніватися в Його впевненості? Ти зобов'язаний спробувати і переконатися. Відтепер у тебе немає жодного аргументу для жодної скарги, доки ти не застосуєш до неї покрокову інструкцію гри життя від Ісуса. Запам'ятай ці правила, запиши їх і зрівняйся з тим, де ти зараз перебуваєш і на якому етапі відхилився від курсу. Щойно в тебе виникне будь-яке життєве питання або питання про здійснене бажання. Ось, ось прості правила гри. Етап перший. Бажання. Чого ти хочеш? Проаналізуйте своє бажання та його походження і будь максимально чесним із собою. Етап другий. Проекція. Сформулюй своє бажання в абсолюті як образ, незалежний від часу і простору, повністю безумовний, абсолютно реальний і такий, який вже існує в абсолюті. Етап третій. Віра. Упевненість без сумнівів. Зроби абсолют своїм притулком. Залишайся там, вірячи, що здійснення бажання – це вже завершений факт, і природньо переходь у стан упевненого очікування. Етап четвертий. Прояв бажання. Стань свідком того, як твоє бажання переноситься з плану абсолюта в план відносного, і насолоджуйся результатом. Отже, якщо сьогодні ввечері ти поставишся до цього серйозно, твоя доля буде у твоїх руках. Якщо ж ти поставишся до цього легковажно, ти можеш вийти і сказати, що це дурниці, що це не має сенсу, що це не релігія і не духовність. Це твій вибір. Я не можу нав'язувати це тобі, я можу лише запропонувати. Друзі мої, як завжди дякую вам за спільну подорож у глибини духовних істин і можливостей свідомості. Якщо ці знання відгукнулися у вашому серці, натисніть кнопку «Подобається». Це справді допоможе більшій кількості людей знайти це послання. Підписуйтесь на наш канал «Мистецтво Реальності», щоб отримувати ще більше мудрості від найкращих майстрів мислення та позитивних змін життя з усього світу. Повертаючись до наших відео щодня, у ваших бажань не залишається жодного шансу не здійснитися. Ваш успіх неминучий. Натисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися більше про секрети візуалізації та матеріалізації бажань.